Спорудити унікальну для Львова та України систему очистки стічних вод ензимівцям допомагали фахівці з Нідерландів. Цьому процесу передували десятки наукових дослідів. В цілому екологічний проект вартував 6 мільйонів євро. Сама схема очистки складається з двох етапів. Перший з них – анаеробний.
Це є ємність, в неї завантажується анаеробна біомаса, яка має здатність споживати органічне забруднення, яке знаходиться в стічних водах. Під час цього процесу відбувається споживання органіки, мікро-макронутрієнтів, які є розчинені в стоках.
Після анаеробної стадії стоки відправляються на повторне очищення в так званий аеробний резервуар.
На сьогоднішній день всі стоки, які в нас в підприємстві, ми отримуємо за добу, вони проходять обидві стадії очищення – анаеробну і аеробну. Такого роду стоки очистити іншими методами неможливо. І це є світова практика.
Окрім екологічного ефекту від нового способу очищення стоків, є й економічний зиск. Під час анаеробної стадії фільтрації утворюється біогаз. Його підприємці використовуватимуть у процесі виробництва дріжджів разом з традиційними джерелами енергії. Для цього на заводі вже встановили спеціальний котел.
Ми сподіваємося отримати здешевлення в 2-3 рази по вартості пари, використовуючи свій біогаз для спалювання на цьому котлі. Котел облаштований також спеціальним пальником, який дає можливість спалювати як в суміші природній газ і біогаз, як тільки біогаз або тільки природній газ.
Наразі біогаз у виробництві ще не використовують, адже анаеробна стадія ще не вийшла на повну потужність, і палива поки недостатньо, аби спалювати у котлі. Альтернативне джерело енергії – це єдиний економічний плюс для підприємства від нової системи очистки. Аеробний мул на підприємстві переробляють на органомінеральне добриво, яке використовується аграріями.